Скандальне викрадення високопосадовця голову Державного земельного комітету України Сергія Рудика насильно тримали в Дніпропетровській обласній адміністрації і змушували підписати папери про кадрові призначення. Так заявив сам керівник земельного відомства після повернення в Київ.
Коли мене тоді привезли, мені дали в руки заяву на звільнення першого заступника голови Держземагентства в Дніпропетровській області Вадима Чувпила. І підписуй або не вийдеш. Ми тут господарі, у нас своя демократична Дніпропетровська республіка. Тут же написали на якомусь там жовтенькому листочку так звану повістку в батальйон Дніпро і почали мене переконувати в брутальній формі про підписання цього документу.
До Дніпропетровська Рудик їздив у службових справах та замість нарад запевняє, за особистою вказівкою посадовців адміністрації Коломойського його кілька разів із мішком на голові возили містом, тримали в підвалі та обіцяли відправити воювати в зону АТО.
Які охороняли зброю люди Марка. Я не знаю, комбат, мабуть, ніяких заяв офіційних перших осіб держави, політика наших сусідів, які не зацікавлені в нашій перемозі. Коли в тебе зашкалює тиск, тобі приносять таблетку. А таблетка, вибачте мені, має мочегонний ефект. А потім тебе не виводять в туалет. Ти сидиш в мішку, в кайданках і думаєш, от вони тебе за 40 хвилин, за годину не виведуть в туалет, а потім прийдуть і камеру заснімуть, що ти обіцяний.
Тим часом заступник голови Дніпропетровської ОДА кілька день тому заявив, що очільника Держкомзему ніхто не викрадав. Йому видали військову форму та бронежилета і відправили служити на схід.
Любой киевский чиновник и любой другой чиновник, который решил заняться бизнесом, особенно в такое время, должен хорошо себе уяснить, что если он сюда попадает, он сразу же записывается в батальон добровольцев.
Але, як з'ясувалося, в АТО Сергія Рудика так ніхто і не відправляв.
Знали багато голів обласних адміністрацій, там смерті, вибачте мені, друге, щоб потім не вбили.
Добу, поки його шукали рідні та друзі, голову Держкомзему протримали наче заручника в адміністрації в Коломойського. Нині очільник земельного відомства в Києві найняв охорону і твердить, йому та його родині досі погрожують.